Є знижки на Отривін спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У цьому світі так багато неприємних і часто сумних новин, що час нагадувати собі, що добро існує і під час війни. Кращий приклад – відважні З С У. Ці кадри викликають і подив, і гордість одночасно. Наші військові захищають не лише людей, а й тварин. Часто рятують їх із-під обстрілів, а потім, так би мовити, усиновлюють або ж передають у кращі руки, витягуючи з пекла. Які історії розчулили українців останнім часом, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вони захищають не лише нас, а й братів наших менших. І не тільки. До них тягнуться не лише собаки та коти, а й комахи та птахи. Нещодавно мережу замилувала підбірка від військових з моментами, де вони на фронті приборкують навіть природу. Військові на фронті – це не лише про знищення ворога, це й порятунок як людей з зони бойових дій, так і тварин. За два роки повномасштабного вторгнення українці не раз ставали свідками, як військові рятували котів та собак. Іноді завдання бувають із ще більшими зірочками, ніж здається. От як, наприклад, кілька тижнів тому на Запорізькому напрямку українські військові врятували левицю від тортур так званого власника. Її ім'я Ванда. Тварина й досі агресивно реагує на людей, що наближаються до її вольєра. За вісім місяців життя левеня встигло пережити багато. Його привезли з Запоріжжя до центру порятунку диких тварин на Київщині. Коли військові вперше побачили Ванду, вона була трохи більшою за кота породи мейн-кун. Врятували її двоє захисників із Запоріжжя, які випадково натрапили на оголошення про продаж левиці і не змогли перегорнути сторінку далі. У Ванди був і братик, однак його господарі диких тварин продавати відмовилися.
Вдалося придбати лише одну, бо, на жаль, продавець відмовився продавати другу. Так, до нас потрапила Ванда. І, власне, після цього почався найголовніший квест, як же її вивезти. Знайти організацію ХАО та Центр порятунку тварин.
Власне, недовго розмовляючи з Наталією, а саме з очільницею центру, ми прийшли до домовленості про вивіз тварини.
Нині тварина починає їсти корисну їжу, але на її тілі рани. Попереду ще кілька обстежень, які мають показати, наскільки сильно їй встигли нашкодити. Як з'ясувалося пізніше, Ванду вирощували на продаж і годували курячим м'ясом. А іноді рятувати тварин військовим доводиться із-під обстрілів. На початку лютого зоозахисники поділилися зворушливою історією овечки Прими, яка дивом вижила після обстрілу на Донеччині, а потім народила дитинча Вуглинко. Організація ю ей Animals вивезла цих овець ще у серпні минулого року на запит військового Максима, який врятував Приму після російського артобстрілу ферми. Овечка вибралася з ферми у Ямполі через дірку в обстріляному паркані. Кілька десятків овець, які змогли врятуватися із ферми, потерпали від зграї голодних собак, холоду та обстрілів. Прима впала у велику яму, де лежали інші вже мертві тварини. Скільки вона там пробула, невідомо. Але їй пощастило, її врятували. Схожа історія трапилася і під Лиманом. Коли Збройні сили України звільнили населений пункт, знайшли постраждалого ведмедя, зачиненим у вольєрі. Тварина дивом вижила, адже у трьох метрах від його вольєра усе було знищено вщент. Медвідь мав контузію, але тепер він під захистом волонтерів проходить лікування. А у двадцять третьому році на фронті розгорнули цілу спецоперацію з порятунку Мані – корови, чия господарка загинула через ворожі обстріли.
Прийшла до нас, боїшся, да? Красунечка. Щось придумаємо. Зараз будемо думати, як тебе витягнути звідси. Добрий раночок, добрий. Тримай. Ой, яка ти хорошенька. Шрамік тобі осколками попало. День ходив по селу, шукав свою ненаглядну подругу. І от вона, а вона прийшла сама до мене, я вже розчарований йшов. У тебе ж таке сердечко. Ми тебе вивеземо. В безпеці будеш. Все буде добре.
А ось поліцейський рятує собаку, яка мало не потонула після підриву окупантами Каховської ГЕС.
Що, запуталась?
Да, сука, да, блядь. Есть ножик?
Зараз, зараз що знайду.
Бувало й таке, що за доброту тварини відплачували військовим. Наприклад, українські кабани вполювали російську Д Р Г у Чорнобильській зоні. Сталося це у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді ворожа група зуміла якимось чином оминути українські пости контролю і спостереження.
Якоїсь миті група проходила лісом і зіткнулася зі стадом диких кабанів, які там водяться.
Стріляти тварин можливості не було, оскільки гучні звуки пострілів могли б видати розвідників. Кабанам вдалося наздогнати одного з російських військових. Після зіткнення з однією з тварин він невдало впав і вдарився головою об камінь. Загинув на місці.
Приборкати військовим вдається і інших диких тварин. Одного разу в бліндаж до бійців забралася ласка, а ті погодували її паштетом.
Та ти її сліпиш.
Та ні, вона їсть вона.
Да? А що ти їй?
Пащета. Не матюкайся.
Я сказав.
Хорош.
Бували й менш приємні моменти. Взимку на військових чекало справжнє випробування – нашестя мишей. Ті не боялися ані людей, ані котів. Особисті речі доводилося ховати в ящиках, бо миші гризли все – від цигарок до шампуню.
Шаміль. А ну розвернись, покрутись. Зараз Другого, другого боку. Знаєш, у, у настоящих піратів на плечі попугай, у тебе миша.
Там он охрана у нас гуляється, яка хоч трохи та прикриває.
А одного разу військові залишили зворушливий меседж для наступних підрозділів про сусідку по бліндажу – мишу на ім'я Вероніка. На інструкції написали, що Вероніка їсть сухарі і печиво, а коли сита, не шарудить і не заважає спати. Але в бліндажах українським військовим докучають не лише миші і пацюки, але й інші непрохані гості. Так, в одному із бліндажів наших захисників оселилися змії. Відео, як дві рептилії повзають між дерев'яними балками стелі бліндажа, опублікували у мережі. Одна з них навіть встигла поміняти шкіру, а стару залишила у подарунок бійцям. І такі сюрпризи в бліндажах не рідкість, але й такі візити повзучих військові навчилися сприймати з гумором. Кажуть, то просто до когось дружина з тещою приїхали погостювати.
Так. Заходимо в бліндаж. Що ми тут маємо? Оп. Хтось переодевался. Идем дальше. Ага. Сидит красавица. А вот то, наверное, вторая сидит. Такая. Побольше, чем первая.
Да кого-то жена приехала с тещей погостювать. Вот так. Переодевается.
Буває, коли свої бліндажі бійці ділять разом із тваринами. Шматок каремата на двох, щоб відпочити між чергуваннями, та пухнастик на руках. Комфорт окопного життя. Навіть у таких непростих умовах наші хлопці піклуються про місцевих тварин, які продовжують жити серед руїн. Неможливо не згадати історію про кота Шайбу, якого шукала вся країна, коли той зник. А з'ясувалося, що він нікуди не зникав, а влаштовував особисте життя просто на іншій позиції, де були кішечки. А у вересні двадцять третього року Шайба отримав нагороду за допомогу зі зборами, яку надавав бригаді свого власника та військовим з інших бригад. Його господар Олександр Ляшук тоді зазначив, що це перший випадок, коли кіт отримав волонтерську нагороду.
Можливо, я помиляюся, але напевно це перший випадок в історії, коли кіт удостоївся волонтерської відзнаки та ще й на війні. Пишаюся моїм пухнастиком, який зміг так допомогти нашим героям, які дуже потребують нашої з вами підтримки. І ми дуже сподіваємося, що ці автівки і багато чого іншого, що ми змогли передати нашим хлопцям завдяки Шайбіку, зможуть врятувати багато життів і наблизити нас усіх до спільної перемоги.
А час від часу ці двоє милують українців то обіймами, то поцілунками. Шайба вже давно зірка соцмереж, військові знайшли його поблизу позицій на півдні, коли коту було лише кілька тижнів. Його та сестру хтось викинув біля сільського продуктового магазину, а українські захисники знайшли і відгодували. Врятований Шайбік став справжнім другом для військового Олександра Ляшука, який несе службу на південному напрямку фронту. Без пухнастика, який обзавівся не тільки розгрузками та іменними шевронами, а й вишиванкою, не проходять ані збори на потреби підрозділу його власника, ані ефіри з Ляшуком на телебаченні. А тепер ще й мурал у столиці нагадує про цю історію перехожим. До котів на фронті особливе відношення. Вони стали вже своєрідними оберегами для наших військових, тож там регулярно проходить і котяча ротація.
А днями в мережі з'явилось відео зворушливої зустрічі свинки Фросі зі своїм господарем військовим. Щойно Володимир отримав відпустку, як одразу пішов провідувати свою улюбленицю. Як свиня виконує усі команди і навіть цілується, ви ще точно не бачили.
Рося! Роська! А ну йди до мене. Рося! А ну йди до мене. Іди до мене. Іди, лапочка. Дай, дай, іди, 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 іди. Да, іди, іди до мене.
Жалійся, як те ображають.
Іди, іди, дай цьом, дай цьом, дай цьом, дай, дай. Хороша, хороша, хороша. Дай п'ять, дай п'ять, дай п'ять, дай п'ять, дай п'ять. Ах, молодець. Роська. На. Тобі гостинця приніс, на. А ну-ка, іди до мене. Іди сюди. Дай п'ятерочку, дай п'ять, дай п'ять, дай п'ять. Молодець. Ти здорова. А лапу дасиш? Давай побачимо, що лапу дай. Дай лапу. Дай лапу, лапу. О, єс! Дає лапку. Ха, не забула, прикинь. А ну ще раз повторим. Я думав, вже забула. Дай лапу. Лапу дай. Молодець! Молодець! Ти бачиш, скільки часу пройшло? А ну, давай, стала поруч. Поруч стала, іди сюди. До мене, до мене. Рося, до мене. Стала поруч. Поруч стала. Поруч, поруч, поруч стала. Стала поруч, поруч, поруч. Молодець. Ти бачиш, ну? Скільки часу вже пройшло? Рося, змійку зробиш? Змійка. Змійка.
Вона тебе розірве.
Змійка.
<laughs> То було поросятко.
Змійка. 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 Робить, ти бачиш?
Ну.
Рося, ти що, нічого не забула? Ти нічого не забула? Нічого не забула? Рося! Іди до мене. А ну, дай чом, дай чом. Чом? Рося, дай чом, дай чом, дай чом, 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 чом. Чом, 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 чом. Ну все, я не буду обманювати, чом, да. На.
Короче, займайся, грайся.
Добре.
Тебе в відпустку пустили?
Та на два дня.
М.
Завтра знову.
Тож народ, котрий навіть у найскладніші моменти ділиться їжею з тваринами та витягує їх з-під обстрілів, а в перервах заціловує, неможливо перемогти. А яка історія вам сподобалася найбільше? Діліться враженнями у коментарях та розповідайте власні історії. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось!